Один, два. Ви знаєте, я, відверто кажу, той, хто вище вийде зараз сюди, я без нього вже навіть не уявляю ніяк, ні одного фестивалю, ні розкуття, ні відлуння. Таке враження, що, що він вжився зі мною і йде разом по одній дорозі, ми, йде, ми йдемо, навіть заважає інколи мені. <laughs> Ну, у всякому разі, ви розумієте, одна із самих дорогих людей в місті Хмельницькому – це людина, з якою ми йдемо дійсно плече в плече, зі всіма своїми радощами і бідами. Це Ігор Байдак, гумор і сатира.
Я ж казав, що великі люди вийдуть, що вище. Доброго дня. Сьогодні такий анекдот почув по телевізору, маленький, ну смішний. Каже, не знаю, що ці москалі їдять, ну звідки в них стільки газу? Це українські зірки розповідають. Да. Е, так от, зараз всі кандидати в президенти, коли на екрані їм всім задають одне питання. Е, така передача «Мій президент». Е, чому до цього дня двадцять п'ять відсотків українців не визначили, за кого голосувати? Я впевнений, що і багато з вас теж. Е, є така баєчка, недавно я написав, тут я думаю, що в ній є часткова відповідь на це запитання. Знову виборча дільниця. Знов одні й ті самі лиця. Дядько Гнат зняв капелюха, п'ятірнею чухав вухо. Як вгадати, що робити, де ж то хрестика втулити? Ці вже були, та й невдало, ті також не раз брехали. А отой страшніше чорта, що з крислатого бігборда, а у того ну і морда, як в машини фірми Форда. Є один ось при манерах, та не з наших він холера. Є ще пара молодичок, та й тут щось не фориче. І подумав Гнат, хай гріх, голосую проти всіх. Дякую. Якось я прочитав в якійсь газеті розумній, медичній, що на животі спати небезпечно. Щось там органи в нас не так, там треба якось крутитись туди-сюди. Кажуть, небезпечно спати на животі. І їмо продукти вже давно не ті. В ріку не пірнати, там, мовляв, чума. І не прийде більше сніжна зима. В парку соловейко десь пропав, захріп, і йде в гості сам свинячий грип. Фон радіаційний знов кричить атас, комерційні ціни атакують нас. Що ж тепер робити? Як чинити нам? Що своїм залишим донькам та синам? А ми будемо жити бідам всім на зло. Як загнеться місто, вернемось в село. Дякую. Я одного прочитав такого польського автора, такі цікаві маленькі замальовки, вони називаються по-польськи, дуже, ви знаєте, польська мова така прикольна, римованки-поучанки. От. Та й теж таких пару придумав, залежно від погоди. Із хмаринок та дахів хлюпа дощик на лохів. А хто хоче кращу долю, треба мати парасолю.
Діти так хотіли снігу, а зима їм склала фігу. І сказали діти, да, сніг – це тільки лиш вода. Дякую. І один не гумористичний, а ліричний, бо не можна довго, на жаль, затримувати час. Ви всі помітили, що десь щезли горобці наші. От. Це погано дуже нам, прикмета, попередження, але, на щастя, вони ніде не валяються мертвими, значить, вони просто десь в засаді. Куди поділись наші горобці, що завжди додавали оптимізму, в любий морозець хлопці молодці, цвірінькали на зло капіталізму, а ось тепер порожньо на гілках, немов би відібрали в нас харизму, бо ж горобці між нами і небом дах, захисники від клятих катаклізмів. Я довго думав, що це відбулось, і зрозумів, птахам набридло сіре, і поміж них таки знайшовся хтось, хто поманив у кольоровий вирій. Дякую. І раз таки такий казав, смотритель казав, що таке, як би він хотів чи не хотів, бо він же сьогодні багато чого наказав, день народження взагалі в нього. І я написав йому привітання, він казав, що подарунками будуть привітання, то я прошу його вийти сюди, хай встає справа, наречена на весіллі справа, почесне місце. Ви пробували півжиття в куті, ось в цьому невеличкім залі, і в сірі будні, і під час куті тиснути і тиснути на педалі, а він ще й моно, по-простому сам. Така вже доля у цього актора, який їсть сало з шоколадом пополам і грає і сеньору, і сеньора. Не затихає в прокляті роки, і мертві душі будить, як Мазепа, і не опустить чесної руки, коли діймає черговий дурепа. І з катом так і впорався поет, і ін'єкцій щастя в нього є лавина, він свій малює авторський портрет для України відданого сина. А все тому, що магія душі його давно нікому не підвласна. Він рай знайшов в своєму шалаші. І п'єса ця одвічна і прекрасна. Ви пробували півжиття в куті, ось в цьому невеличкім залі, і в сірі будні, і під час куті тиснути і тиснути на педалі. Дякую. Дякую всім, вітаю Володю і е, скажу два слова. Може, він сьогодні так вирішив зробити, щоб, е, знаєте, зараз, я думаю, ви поаплодуєте найголосніше. Е, Так, мабуть, сьогодні було звернено казати. Сьогодні перед вами були і володарі гран-прі, і міжнародних, і всеукраїнських конкурсів, лауреати Шевченківської премії і так далі, і так далі. Люди, які прославили наше місто і в Україні, і далеко за її межами. Я вважаю, це кльово таким чином зустрічати старий Новий рік. Дякуємо за це тому, хто це заснував. І дякую тим, хто поруч з ним, і дякую, що ви разом з нами. Зі святом. Давайте всім-всім поаплодуємо, і вам, і нам, і всім.
З якої це номінації вже? Вельмишановні пані і панове, наш розкутівський вечір добігає свого кінця. Знову хтось ходить. Так вже сталося, що кожен фестиваль вирішено завершувати оригінальним номером. Чому? Тому що ну, це якийсь найвищий зліт людської душі, коли людина може запропонувати в дуже коротенькому, стислому часі щось, ну, надзвичайне, оригінальне. І тому на останню сторінку, сторінку гумору, сатири, оригінального жанру завжди приходить більше людей. Вони, звичайно, помиляються, тому що дуже цікаві, як ви переконалися, номінації е- і перед цим ідуть. Вони мають, просто мають свою душу, свою ауру, свою майстерність, свій світ. Але так, напевно, влаштована людина, вона хоче долучитися до чогось гарного, веселого, красивого. Ну, і хай воно так буде. І тому е, мені приємно, що е, серед хмельничан є людина, яка за п'ятнадцять років декілька разів закривала фестиваль «Розкуття». Це знову ж таки Володимир Мислицький. І ми сьогодні, не порушуючи цієї традиції, так і зробимо. Я запрошую на цю невеличку сцену Володимира Мислицького.